You know, last month we celebrated Veterans Day to honor the brave men and women who've risked their lives, many given their lives to safeguard ours.
Минулого місяця ми відзначали День ветеранів, щоб вшанувати відважних чоловіків і жінок, які ризикнули своїм життям, а багато з них віддали своє життя, щоб захистити наші.
But as a nation, we have to do more than honor. Far too many veterans are having a difficult time adjusting to life, even surviving when they return home.
Але як нація ми повинні робити більше, ніж просто вшановувати їх.
Here's a stunning statistic.
Занадто багато ветеранів відчувають труднощі з адаптацією до життя і навіть з, з виживанням після повернення додому.
About twenty-one veterans take their own lives, commit suicide every day in this country.
Ось приголомшлива статистика.
During the pandemic, the numbers are only increasing.
Близько двадцяти одного ветерану щодня закінчує життя самогубством в цій країні.
And there's a large body of very compelling research published in top medical journals that shows T M is highly effective in reducing the symptoms of P T S D, anxiety, depression, and thoughts of suicide among veterans.
Під час пандемії ці цифри тільки зростають. Існує велика кількість переконливих досліджень, опублікованих у провідних медичних журналах, які показують, що трансцендентальна медитація є високоефективною у зменшенні симптомів П Т С Р, тривоги, депресії та суїцидальних думок серед ветеранів.
Let's take a look.
You do not go over there without leaving a piece of yourself.
Давайте поглянемо. Ти не повернешся звідти, не залишивши там частину себе.
It was like, you're broken and we're gonna give you this medication and that will control you for the rest of your life.
Це було ніби ти зламана, ми дамо тобі ці ліки, і вони будуть контролювати тебе все життя.
I was taking fifteen medications, over sixty pills a day, and none of it was working.
Я приймав п'ятнадцять ліків, понад шістдесят таблеток на день, і нічого не допомагало.
I wished I had died in Iraq. That was the first thought of my day.
Краще б я помер в Іраку. Це було моєю першою думкою щоранку.
And I put a loaded pistol to my head, and I was gonna kill myself.
Я прикладав заряджений пістолет до своєї голови і збирався вбити себе.
The first time I did transcendental meditation, I felt like a rock had just been lifted off of me.
Коли я вперше зробив трансцендентальну медитацію, я відчув, ніби величезний тягар зняли з моїх плечей.
I could breathe, I could think, and I didn't have this anger inside of me all the time.
Я могла дихати, могла думати, і у мене не було цього постійного гніву всередині.
And I was able to get my uh, peace of mind back.
Я зміг повернути собі душевний спокій. Моє життя змінилось миттєво.
My life just changed instantly.
Don't wait till it's too late.
Не чекайте, поки буде занадто пізно.
I almost did.
Я ледь цього не зробив.
And if you don't wanna do it for yourself, do it for the people that love you, 'cause they deserve it.
Якщо ви не хочете робити це для себе, зробіть це для людей, які вас люблять. Тому що вони цього заслуговують.
I finally found what fit for me, and it was T M, and, and it changed everything.
Я нарешті знайшов те, що мені підходить, і це було Т М. Вона змінила все.
When transcendental meditation becomes part of the daily practice of the men and women in our military, it'll make a huge difference.
Генерал-майор Стівен Ріппе у відставці. Коли трансцендентальна медитація стане частиною щоденної практики чоловіків і жінок у нашій армії, це матиме величезне значення.
It's, it's life changer.
Це змінює життя. Опубліковані дослідження показали, що Т М зменшує симптоми П Т С Р, знижує використання медикаментів, зменшує депресію.